Раді вас вітати на каналі «Автоімпорт». Це місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, торговий майданчик «Автоімпорт», де ми реалізуємо свіжоімпортовані автомобілі, привезені з різних країн Європи. В основному це Бельгія, Німеччина, Нідерланди. Відомі в соціальних мережах під хештегом «ЛютийІмпорт». Шукайте нас в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці. Дублюється також інформація. Що хочемо показати? Сьогодні річ піде про Nissan Qashqai 2012 року, який ми привезли з Німеччини. Пробіг 139 тисяч кілометрів. Машина була в двох руках, 1.6 dCi, 130 кВт, розмитнена, сертифікована і повністю готова до першої постановки на облік. В багажному відділенні у нас другий комплект коліс. Давайте, раз уже ми почали з задньої частини, то відразу покажемо багажне відділення. Тут у нас резина зимова на дисках, на ковпаках. Ну, резина на троєчку. Видно, що гвинти не відкручувались, не зривались, вони не бачили там насадок ключів і все інше. Тут задня частина вся в ідеалі. І давайте переходимо, покажемо автомобіль по колу. Він має вигляд практично ідеальний. Лінзована у нас оптика, фари не попіскоструєні, протитуманні фари, все виглядає клас. Єдиним мінусом по кузову є от така царапка, яку можна підтягнути за допомогою ПДР і от заполірувати, буде взагалі ідеально. Резина у нас літня на автомобілі, це Goodyear 21-го року, але залишок протектора практично як в новій 6,5-7 мм. Це також косвенний признак того, що на автомобілі їздили мало. Позаду у нас літня резина, та сама Goodyear комплект, але залишок 7-8 мм. Тормозна система обслужена, легкосплавні диски, все як потрібно. Позаду у нас полочка в салоні, тому що в багажнику у нас колеса, є якісь царапки по дивану. Ну, це також говорить про те, що, скоріше за все, на автомобілі їздили по місту на короткій дистанції, може, їздили діти, тому якісь подряпинки такі дрібні є. В салоні повна електрика. Тут дзеркало заднього огляду з електрорегулюванням, з функцією складування, система стабілізації і система старт-стоп. Водійське сидіння. Зверніть увагу, йому 12 років, воно виглядає ідеально. Заводська строчка, нічого не просажене, не просижене, не продавлене. Вигляд має супер. Шкіряне кермо також має заводську текстуру. Шкіряну, воно оригінальне, не перешите. Кнопочки управління на рулі системою вільні руки, управління телефоном. Тут у нас управління круїз-ліміт контролем.
Датчики світла, датчики дощу, все як потрібно. Давайте перейдемо в салон, покажу вам підтвердження пробігу і все інше. У нас вже коврики є зимові, осінньо-зимові, мультимедіа така, двозональна кліма. Давайте зараз. Пробіг 138 686 кілометрів. Середній розхід, до речі, кому цікаво, 5,4 літра на 100 кілометрів. Пробіг мінімальний, і давайте ж зараз покажемо підтвердження цим цифрам, тому що таких пробігів мало і він, ну, буде багато сумнівів, це 100%. Почнемо з самого початку. Да? Проведемо всю аналогію дій. От номер кузова у нас, будь ласка. Також ми покажемо вам номер кузова на дублюючій табличці. Початок експлуатації – це третій місяць 2012 року. <clears throat> І сервісна книжка починається у нас з 2013 року, тобто через рік після початку експлуатації, далі 14, 15, 16, 17 і 21. І зараз далі сервісів немає, не внесені в сервісну історію, в сервісну книжку. І зараз хтось скаже, а чому? А я вам скажу чому. Тому що в 2021 році автомобіль змінив власника. В автомобілі всього було два власника. Ось перший, ось другий. В 21-му, другому місяці 2021 року автомобіля змінився власник. І у нас що є в підтвердження цього? Що в нас є підтвердження далі пробігу? Зараз ці всі документи. Ага, ще забув сказати, є ось така штука. Це з офіційної станції Nissan Infiniti з чеком в 2017 році було пробігу 67 тисяч, а тут у нас в 2016 році було 55 тисяч. Бачите, спочатку написали приблизно, потім написали точно. Десь, ну, чоловічий фактор, помилка. Ось це офіційна станція, де воно робилось, це все справа. І ці два акта виконаних робіт, ці два технічних документа у нас також присутні. Техогляд крайній, другий місяць 2023 року, пробіг був 113 тисяч. Перед цим автомобіль заїжджав для техогляду третій місяць, ой, перший місяць 2021 року. Тобто змінився власник. От 20, змінився власник. Пройдений, вірніше, спочатку пройшли техогляд, потім машину продали. І вона їздила до 23-го року. В 23-му році пройшли техогляд. На момент проходження було 113 768 тисяч, і він дійсний до лютого місяця 25-го року. Тобто техогляд дається на 2 роки. Отак він виглядає, цей документ. Далі у нас є Це друга сторінка, або він ідентичний. Ні, це друга сторінка цього документа. Тут штамп, наклейка, тут просто штамп, ціна. І ще навіть залишився квітум. Квітум – це квитанція. По-нашому, отак вона виглядає. 142 євро коштувало проходження техогляду. І оце відсканований сам чек, тому що чек з часом вигорає. Тут отак серйозно підійшли до цього. Отак це все виглядає, де автомобіль проходив техогляд, от ви все бачите, все відслідковується. І, в принципі, це все у нас. Більше записів ніяких немає. Тобто все дуже просто. Автомобіль спочатку їздив дуже мало, на короткій дистанції по місту, потім змінився власник, і він за рік, буквально, ну, з 23 по 24 він наїздив десь біля 25 тисяч в рік. Ну, тобто другий власник їздив більше. І, в принципі, він і зробив там, ну, пробіг там від, напевно, від 100 тисяч до 138. От якось так. Він відслідковується. Хто має знання, бажання, можна перевірити, можна написати на цю станцію, де він проходив техогляд, запитати. Логіка думок зрозуміла. Є у нас от така з Nissan карточка, пін-код радіо, кому потрібно буде. Хто придбає цей автомобіль і буде шукати, зніме акумулятор, буде шукати код радіо, то ось він 1992 написано. Ну от якось так. Далі, що ще покажу вам, маленький бриф. Це дата зняття з обліку, 8 місяць 24 року. А це у нас техогляд, який був пройдений в 23 році. Це наклеєна така штука. Ну, в принципі, все. В принципі, саме основне ми сказали. Давайте покажемо вам підкапоточку. Зараз я покладу. Так. Під капотом у нас 1.6 dCi. Це досить такий динамічний ресурсний мотор. Такий свіжий акумулятор видно. Ну, можливо, він не новий, але от, ну, вигляд має такий свіженький. Поки що питань ніяких ні по акумулятору, ні по техніці взагалі ніяких немає. От якось так. Фари у нас оригінальні, як бачите, ось 12 рік, перший місяць 12 року. От бачимо також маркування 12 рік, перший місяць 12 року на самій дросельній заслонці. Тут гвинти у нас без демонтажа, нічого не відкручувалось, нічого не зривалось, нічого не крутилось, все як потрібно. Давайте закриваємо і перевіримо товщиноміром. Так.
Пробіжимось товщиноміром. У нас рідне навіть лобове скло, от як бачите. Також номер кузова покажи під лобовим склом, для того, щоб була змога перевірити по всім загальнодоступним базам. Фарбований виключно капот, косметично. Це навіть більше, можна сказати, напил лаку, аніж перефарбування, тому що показники до 200 мікрон. Можливо, там подряпала кішка, можливо, там, ну, багато різних буває моментів, але от він фарбований, один елемент фарбований капот, і нічого там страшного, просто по косметиці. Все скло по кругу оригінальне, на дверях, на глухих форточках, все також. От диван з цієї сторони покажи. Задня ляна, кришка багажника. Також там вище, нижче. Давайте проєми. І з цього боку також проєми 70, 65. Рідне лакофарбове покриття. По факту, в заключення, що ми можемо сказати? Що автомобіль має рідний пробіг, відслідковується пробіг, підтверджений. Також можете перевірити по офіційній базі Nissan. Він має рідне лакофарбове покриття, окрім капоту, все скло по колу оригінальне, два комплекти коліс. Хазяйський автомобіль 100% достойної уваги. Дякую за увагу. З вами був лютийІмпорт. Це місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Звертайтесь, завжди раді.